Доброго дня. Так, розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин і охорони навколишнього середовища. Присутні секретар міської ради, начальник відділу земельних відносин і депутати міської ради. На порядку денному у нас 37, да, питань. Так, 37, з яких 26 загальних. По загальним питанням є зауваження?
Ні,
Пропоную приступити до блоку земельних питань.
Шановні депутати, до вашої уваги перший проєкт рішення за заявою товариства з обмеженою відповідальністю «Електроналадка» звертаються, будь ласка, документи, звертаються про надання згоди на використання частини земельної ділянки, яка знаходиться у товариства ДТЕК «Дніпроенерго» в оренді площею 148,6335 гектара, з метою будівництва газотурбінних установок з подальшим оформленням речових прав на земельну ділянку орієнтовною площею 2 гектара.
Да.
Ну, проще кажучи, це та сама когенерація, да, альтернативне джерело теплопостачання.
Так.
Будівництво передбачено на території, яка знаходиться зараз в оренді товариства ДТЕК «Дніпроенерго». Ми надаємо попередню згоду на використання цієї земельної ділянки без правовстановлюючих документів. В подальшому вони належним чином будуть оформлювати близько 2 гектарів земельної ділянки. Схема надається.
Я вважаю, що це, ну, як важливе питання, не тільки для міста.
угу.
Ну, для міста в першу чергу, оскільки ми дійсно зараз всі відчуваємо, да, і не тільки.
Я ж кажу, і не тільки для міста. І це питання вже колись піднімалось. Ще
Не помню.
до війни, ще ні, я по станції там я
Ще да?
Ну, справа в тім, що ми завжди думали про те, що декарбонізація процес незворотній, і про те, що рано чи пізно все рівно Україна буде йти по шляху декарбонізації, як іде вся Європа, і саме когенерація для нас це була би вихід, і тому дійсно ще до війни ці теми, ну, обговорювались, там, можливо, в закритих колах не так широко, але тема для нас дуже актуальна і тема важлива.
пам'ятаю це. Обговорювалося.
Пам'ятаєте, ми виділяли земельні ділянки біля заводу «Континент» і Березової
Угу.
Угу.
Да.
рощі для того, щоб встановити котельні для альтернативного опалення міста.
Угу.
Да? Ну і тут ще в продовження цієї теми до нас звернулась ТОВ «Електроналадка».
Угу.
Угу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Далі.
Наступний проект рішення за заявою Бобрика В'ячеслава Вікторовича звертається за поновленням договору оренди земельної ділянки площею 8,7768 за межами села Велика Долина терміном на 7 років.
А так встановлено, да, що на 7 років, да?
Це мінімальний термін
Там мінімальний, да.
Угу.
оренди земель такого цільового призначення.
Угу.
Голосуємо. Хто за?
Тільки одним, да, і все. Більш нема кадастрових? Хорошо.
Це площа вас смущає?
Угу.
Це земельна ділянка для ведення товарного сільгоспвиробництва. Вони ж як пай великий йдуть.
Я знаю, ми ж от коли розглядали Велику Долину, ви ж говорили колись рока два тому, як у них була розпайовка. Я пам'ятаю. Там вони хорошо отримали по 7 гектарів, непогано.
Ні, це...
Помните, щось ми були, то розпайовували?
Ні, ну це не питання розпайовки, це питання у
28.
Це комунальна земля.
людини в оренді, це земельна ділянка міської ради.
Ні, я ж в этот, я зрозуміла. Угу. Я зрозуміла.
Добре, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступний проєкт рішення про надання дозволу на укладення угоди відшкодування збитків за фактичне використання земельної ділянки орієнтовною площею 250 квадратів на період 2025 року за заявою Ткаченка Максима Володимировича. Це паркова зона для розташування літнього майданчика. Ну, так як ви всі пам'ятаєте, як у нас цей літній майданчик виглядає, це вони завозять туди перевозний вагончик і плюс
Угу. Угу.
Це ж було і в тому році.
ставлять.
Угу, угу, да.
Ну, це кожного року.
Угу.
Так, кожного року.
Да.
Угу.
Добре, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Така сама заява від Ткаченка Максима Володимировича, але площадь 100 квадратів.
Угу.
І тут він планує розташувати дитячий атракціон, батути.
Угу.
Ну, це ж саме, так.
Те ж саме, період 25-го року, стоїть він там, звичайно, не весь рік, але там замощення є бетонне, тому
Угу, угу, угу. Угу.
Ну, тобто те саме місце, де було минулого році.
пишеться.
Угу,
Да, те саме місце, де він
Там вони беруть так.
угу, угу.
завжди стоїть, оплачується за весь рік, тому що там бетонне замощення є.
Угу. Угу.
Голосуємо, хто за.
Голосуємо.
Наступні два проєкти рішення.
Одноголосно.
ВАЦ Валентина Миколаївна пише заяву на розробку документів під своїм існуючим вже кіоском, який знаходиться по вулиці Будівельна біля церкви.
Угу.
Угу.
Там дві земельні ділянки, але це все одна тимчасова споруда. Тому дві заяви.
Одна 30 квадратів і інша. У неї документи просрочені, тому з існуючих кадастрових номерів вона просить надати дозвіл на розробку технічних документацій.
Угу.
Це дві заяви, два проекти. 30 і 30.
Угу, угу. Угу. Угу.
Чого не буде?
Два.
Добре, голосуємо.
Угу.
Хто за?
Голосуємо.
Наступний проект рішення.
Одноголосно.
Голосуємо.
Ні.
А що таке? А процент голосуємо.
Свиридова Марина Володимирівна.
Ладно.
Так. Затвердження розробленої технічної документації під присадибною ділянкою, село Мар'їнське, вулиця
А.
Це хто у нас?
Рибацька, 2. Це в нас Свиридова. Ось вона надає свої документи,
Ага. Це із нових усіх, так?
Нові, да.
Угу.
надає витяг з ДЗК, надає паспорт код, надає розроблену технічну документацію, документи про будинок в складі технічної документації.
Угу. 25. Угу.
Що не так?
Житловий будинок під житловим будинком
Так.
Угу.
25 соток.
Угу.
Голосуємо.
Голосуємо.
Так. Одноголосно.
Угу.
Угу. Наступне про затвердження технічної документації під присадибну ділянку за заявою Губи Вадима Юрійовича. Ось його пакет документів.
Теж
Те ж саме під присадибною ділянкою.
Угу, угу. Мар'їнське. Угу. Угу.
Так, село Мар'їнське, Богдана Хмельницького, 12, 025.
Угу.
Ну, де це в нас Богдана Хмельницького? Це на тій стороні? Наверно.
А там є схема в складі.
Бо це з новими вулицями взагалі вже починаєш плутатися.
Угу. З перейменуванням, да, в своєму рідному селі.
Да, з перейменуванням, да, це зрозуміло.
Там в складі є схема розташування.
Угу, угу.
Можна подивитися, де це знаходиться
Угу, угу.
Ось.
на місцевості.
Так, це мені все сказали, звісно. Ось, ось. А це тоді яка вулиця?
Ось вулиця Богдана Хмельницького, ось земельна ділянка.
Угу. А що отут? Мені цікаво, що ось тут. Ось, оце, отут мені, ось.
Це дуже вже буде розгалуджена схема.
А ось що це за вулиця тоді?
Не знаю, нас цікавить вулиця Богдана Хмельницького.
А мене цікавить ось тут, ось, ось це, ось, ось.
Добрий день. Я
Доброго
Добрий день.
прошу вибачення.
дня. Добрий.
Ольга Володимирівна, я перезвоню вам пізніше. Добре?
Добре, голосуємо.
Одноголосно.
Угу.
Так, наступне затвердження технічної документації за заявою Коцак Олени Павлівни. Да? Чи я перескочила кудись?
Да, ні, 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 все,
Тільки що Губа була.
Ні-ні-ні, да, був Губа.
да.
Губа, а тепер Куцак, правильно?
Угу. Да, все правильно.
Так.
Те ж саме присадибна ділянка 0,25 сотих, Велика Долина, вулиця Центральна, 56, під житловим
Велика долина.
Угу.
будинком.
Схема ну
Ну, та ні, ну якщо там документи в порядку.
Якщо там нема вулиці Богдана Хмельницького, <laughs> немає.
Да, якщо немає вулиці Богдана Хмельницького, треба дійсно зробити собі розташування вулиць по селі Мар'їнському. А як можна це окремо зробити? З карти можна якось вийняти?
Не знаю, як це можна зробити?
А я думаю, може, треба
Добре, голосуємо.
Може, з карти?
зробити, звернутися до Зайвака Олега Івановича,
Голосуємо.
Одноголосно.
ні? Щоб він займався перейменуванням.
У Олега Івановича є, да, вулиці.
Яка була, яка стала.
Просто щоб компактно, ні, хай яка і були, то ладно, які вже стали хоч.
А, на мапі?
Я потім буду казати, ні, мені тільки вулицю Богдана Хмельницького.
На мапі, да?
Так, переход далі, да?
Так, Яновська Людмила Леонідівна, затвердження технічної документації під присадибну ділянку Велика Долина, Лікарняна, 39, площадь 0,25.
Угу. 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 Угу.
Те ж саме, документи виготовлення, право власності на житловий будинок є, експертиза пройдена, висновок з ДЗК є.
Угу, угу, угу. Угу.
Угу. Добре, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, і останній проєкт рішення за заявою Сухана Олега Вікторовича.
Угу, угу.
Як ви пам'ятаєте, надавався йому дозвіл на розробку проєкту землеустрою з метою виділення земельної ділянки під його майстернею площею 274 квадрата, вулиця Садова, 9А, місто Зеленодольськ, з метою передачі її в оренду на 15 років. Документи виготовлені. Проєкт так само пройшов експертизу, отриманий висновок.
Угу, угу, угу.
А що він там робить?
Ну, це майстерня Суханова по меблям.
Меблі.
О, все,
Угу,
Тільки в нього
да,
угу.
була велика земельна ділянка, близько 400 квадратів.
зрозумів. Угу.
Угу.
За що йому дуже було багато платити, і вона йому лишня, і не використовується, і так далі.
Угу. Угу, угу, угу.
Тому він виділив тільки земельну ділянку під свою майстерню.
Ну, правильно.
А інша?
А інша це земельна ділянка комунальної форми власності, як і все, що на території громади.
Так ми можемо тоді віддати її в оренду комусь іще може.
Може, ну тільки хто її возьме навколо чужої майстерні.
М, м.
І що там з нею робити? Там же будівель нема.
Ну, люди працюють, податки платять. Все.
Працюють.
Підтримуємо бізнес, правильно.
Робочі місця є, дійсно, да.
Да.
Добре.
У мене все, дякую.
Одноголосно. Все, дякую.
На цьому.
На цьому бажаю комісія
Плідно попрацювала.
Питань по загальному нема точно нічого.
Так, і завершила свою роботу.
Ну, там частина питань стосується допомоги військовим
Чи? Угу.
Так.
частинам, там ви бачите, всі, що йдуть у нас абсолютно, да.
Ну, це, звісно, це тільки за.
Так, да.
Потім у нас іде одне із питань підтримка управління стратегічних розслідувань і підтримка програми підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування. Це традиційно ми щорічно
Це ново.
Це все старе, тільки змінилась назва.
тільки, ну, от по казначейству не було просто не було надано раніше, це вже додавалось вчора, буквально
Так.
Угу.
присилали вже оновлений порядок денний, де появилися ці рішення, там невеликі суми, але як ми завжди з ними співпрацюємо, вони підтримують нас. Потім програми внесення змін програми житлово-комунального господарства, соціально-економічного розвитку, захисту населення від надзвичайних ситуацій, підтримка комунального підприємства. Дуже важливим питанням є програма відшкодування різниці в тарифах, те, про що ми говорили, пам'ятаєте з вами, що оці драконівські тарифи на воду, щоб ми могли компенсувати населенню громади.
Угу. Угу.
Далі перелік видів діяльності комунального підприємства розширюється, оскільки з'явилося тепличне господарство, то вони можуть заробляти собі ще вирощуючи розсаду, і тому, відповідно, вони у нас є лист від них, вони просять розширити перелік видів діяльності.
Угу.
Потім далі програма розвитку освіти, там іде де кошти, перерозподіл коштів на пільгові категорії дітей.
Угу.
Далі рішення про затвердження структурної штатної чисельності відділу освіти, культури, спорту. Це по Палацу культури ювілейний іде в межах штатів, там мінус балетмейстер 0,5, плюс керівник гурту «Авжеж», який у нас виступає на всіх наших заходах, ви їх знаєте, це і волонтерські заходи і так далі, все зрозуміло. І плюс просить Ірина Олександрівна на опалювальний сезон 0,5 штатних одиниць кочегара на Попелюшку, де встановлена котельня, і на перший ліцей, де встановлена котельня.
0,5, може більше все-таки. Чи це.
Ну, справа в тім, що там є ж люди, да, і там обслуговують.
А,
Ну, поки на сьогодні, ну, з 1 березня і до завершення опалювального сезону, поки воно працює. А далі треба розглядати вже по мірі наступного року, будемо дивитися, яка буде ситуація.
ну да.
Далі про внесення змін до положення про Великокостромську гімназію філію, оскільки перейменований населений пункт Велика Долинська гімназія філія, статут комунального закладу Великокостромський центр культури і дозвілля Великодолинський.
Угу. Ми встигнемо поміняти, дітям же ж 9 клас заканчують.
Звісно, спіємо, це дуже швидко, це абсолютно просто, зразу йде реєстрація, і діти вже реєструються з новими від назви закладу.
Встигнемо, да? Угу.
І далі йде про внесення змін до міської про базову мережу закладів освіти, культури, верніше, не культури, що ми затверджуємо щорічно, ну і відповідно внесення змін до бюджету.
Угу.
Це так коротко про ті питання, які розглядатися ще будуть.
Угу. Ну, питання актуальні, да. Да, добре. Так, ми закінчили тоді, да, засідання?
Так, да, ми закінчили.